Привіт, хлопчики і дівчатка! Давайте пограємо. Вони у кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чай заварити, сковорідка щось розігріти, каструля борщик зварити, чашки, миски, тарілки і блюдця – усі вони посудом зовуться. Лось, котик, вовчик, корівка, цуцик, ведмедик – це тварини. Консервовані і свіжі, борошняні й круп'яні, і молочні, і м'ясні. І це продукти харчування або просто їжа. На городі урожай, що вродило, те й збирай. Овочі. Чоловічий, жіночий, дитячий, для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий, ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Яблучко, абрикоска, сливка, персик, грушка, ананас. Ці смачні продукти разом називають фрукти. Стали обирати залюбки кімнати. У квартири теплі заселялись меблі. З ниток, дерева, паперу, з пластиліну і фанери, з глини, гуми, скла і вати. В мене їх дуже багато. Це іграшки. Всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не пташки. Дітки відгадали? Звісно, це комашки. А зараз давайте повторимо ще раз. Що це або хто це? Це іграшки, тварини, овочі, їжа, продукти, одяг, посуд, меблі, комахи, фрукти. Всі молодці! Дякую за увагу. До побачення!